Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. Ви можете почекати, я 76. І я вам покажу свої школи. Йдемо на другий поверх. Хто має сестру або має друзів, ставте лайк. А хто не має вообще Роблокса, ставте. Хоч би поставте, будь ласка, ну, підписку. Лайк. Ну, я поки не мала Роблокса, я ще почала. Ну, я хочу мати. Так, мені він подобається. І всяке таке. Ой, ні, нам треба швидше. Щоб розуміти, треба дочекатися бабки. Так, давайте я зменшу хоч би звук, щоб вам було чутніше і файніше. О, ні. Нам треба піти пішками. Ну, нічого, підемо пішками. Звук я можу виключити, бо нікому не цікавий звук. Халюсіт. Ва-ха-ха-ха. Це вам і цікавенько. Мені треба знайти бабку. А бабка внизу, напевно. Ключик, куди я знаю йти. Ми ще не знайшли до сих пор. Лом. Але лом тут. Він нікуди ніколи не пропадає. Бабка касірша можна зробити. Буде прикольно. Мені одного разу написали в Роблоксі. Знаєте як? Всі на урок, коли була школа локації. Всі на урок фізика чи як там. Я не пам'ятаю, але це було дуже смішно, бо була бабка. Не я, я дід. Я вам покажу, як я всіх можу вбити, але деяка моя тактика, може, деяка їх. Я хочу взяти бабку, але розумію, що ні.
Я не розумію, де бабка. Пішли обшукаємо весь другий поверх. Весь. Нам треба піти в ванну. В ванні нікого нема. На третьому поверсі це він буде другий. Тут теж нікого нема і тут. Можна перевірити третій поверх. Ну, третій ми вже майже перевіряли. Ну як? Майже ж. Тут. Якому, напевно, не цікаво, як я граю. Але це того стоїло. І нам треба знайти мішку. А мішка там для того, там, де треба лом. Я не знаю, у мене одного було так от одного разу баг, який бабки насправді не було. А ми думали, бабка є, і ми ховались. <laughs> Просто ховались. Ми не чули від бабки звуки, нічого. Ми думали, все, вона є. Насправді її не було. Вам, напевно, дістало, що я туди-сюди ходжу. Мені теж дістало. Бабки нема, нікого нема. Напевно, є останнє. Але бабки ніде нема. Останнє місце там, де ви не перевіряли, це двір і оце поміщення. Ви тут не були. А ні, ми тут були, напевно. І я не одна. І на дворі я теж не одна. Тут є один хлопчик. А хлопчик не боїться, він смілий. Окей, давайте знову походимо в хатку. Я думаю, або на криші, або в підвалі. Ну, підвал ми весь обшукали. Я не знаю, він ніде нема. А може, знов такий баг? А давайте подивимося це поміщення. Я слізла. Хоч би бабку, щоб почули, що я тут. Я бачила бабку в ванні, а тепер її нема в ванні. Добре, давайте попробуємо все-таки вам взяти. Довіримося, що бабки нема.
Бабка вийшла. Бачите, Х2 означає бабка вийшла. А може і був баг зараз? Не знаю. Це коли може інтернету не бути. Або просто зависнути. А може так бути, що ви будете отако ходити реально.